Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Тут на днях мій знайомий собі купив новий ігровий смартфон poco X шість Pro. Ну я, звісно ж, не зміг не випросити його на огляд, щоб показати вам і протестувати. Якщо я не помиляюсь, на старті продажів такий смартфон можна було купити на Aliexpress всього за двісті сімдесят дев'ять баксів. І, можливо, серед моїх глядачів вже є власники такого смартфону, напишіть, за скільки ви придбали цей апарат. Ну і, звісно ж, не забувайте про підписку на цей канал, бо багато хто з вас вже дуже давно мене дивиться, але й досі не підписаний на цей канал. Тому зараз я б хотів би вас попросити просто натиснути кнопку підписатись. Цей один клік займе у вас не більше секунди. Але тим самим ви дуже сильно допоможете розповсюдженню українського контенту на ще більшу аудиторію. По традиції розпочинаємо наше відео з розпаковки смартфону. Смартфон poco X шість Pro приходить у великій чорній картонній коробці. В цілому тут все стандартно для компанії Poco. Дуже круто, що у комплекті одразу йде силіконовий бампер. Також тут є інструкція, голочка для сім-карт, звісно ж сам смартфон poco X шість Pro, чорного кольору в моєму випадку, кабель для зарядки ю ес бі Type-C і велетенський блок живлення. Що стосується дизайну телефону, то особисто мені такий дизайн чомусь не дуже зайшов. Мені здалося, що він якийсь уже трохи банальний в наш час. Але в більшій мірі він мені не зайшов, мабуть, через свою глянцеву поверхню. Це пластик, він повністю глянцевий, до нього просто неможливо доторкнутися, щоб не залишити свої відбитки пальців. Без чохла, мені здається, цей смартфон взагалі носити не варіант. Але ще у продажу є жовтий і сірий кольори, і вони там, на щастя, не глянцеві, вони мають матову, таку трохи soft-touch поверхню. Напишіть, до речі, у коментарях, які смартфони вам подобаються більше. Ось такі глянцеві чи більш матові і більш практичні. Як для ігрового смартфону poco X шість Pro досить компактний, легенький, всього сто дев'яносто грамів вага. До речі, корпус у смартфона має офіційний захист ай пі п'ятдесят чотири. І це не повний захист від води і падінь, а це просто захист, наприклад, від крапель дощу або від попадання пилу. Ну і, до речі, в коментарях обов'язково напишіть, як вам зовнішній вигляд цього телефону. Чи стильно виглядає цей смартфон, чи трохи банально, як вважаю я. На задній глянцевій частині розташований глянцевий блок з камерами і спалахом. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення. Знизу основний динамік, роз'єм Type-C для зарядки, розмовний мікрофон і слот під дві сім-карти. Ось так виглядає цей слот, він підтримує тільки сім-карти, але не підтримує microSD флешки. На верхній грані розташований додатковий мікрофон, інфрачервоний порт і ще один динамік для стереозвучання. Тепер поговоримо про екран смартфону. Це просто щось неймовірне. шість і шістдесят сім дюймів діагональ дисплею, це AMOLED матриця. Екран покритий склом Gorilla Glass п'ятого покоління, а роздільна здатність тут навіть більша, ніж Full ейч ді, а саме один з половиною ка, тисяча двісті двадцять на дві тисячі сімсот дванадцять пікселів. Ну і звісно ж, вишнею на торті являється частота оновлення сто двадцять герц.
Куди ж без цього у наш час у таких крутих, тим паче ігрових смартфонах. Частоту оновлення екрану можна міняти у налаштуваннях. Можна поставити звичайну шістдесят герц і сто двадцять герц. Екран повністю плаский, без заокруглень, і ви просто подивіться на цей вигляд під кутами. Навіть практично під кутом сто вісімдесят градусів все можна роздивитись. У верхній частині дисплею врізана фронтальна камера. Над екраном розмовний динамік і сенсори. Ну і на що хотілося б звернути увагу, це рамки і особливо підборіддя знизу. Вони просто мінімальні тут. Ну і відгук сенсора тут просто неймовірно крутий і легкий. Екран у Poco X шість це просто мега пушка. На екрані тут не економили ні копійки. Плюс під екраном є вбудований сканер відбитків пальців. Сканер відбитків у екрані працює просто неймовірно швидко. Прикладаємо палець, телефон моментально розблокувався. Також телефон можна розблокувати по лицю через фронтальну камеру. Наводимо на лице, натискаємо кнопку і телефон розблоковано. Що найголовніше у ігровому смартфоні, звісно ж, це процесор. І процесор, як на мене, тут мега крутий за свої гроші. Це восьмиядерний Dimensity вісім тисяч триста Ultra з тактовою частотою три і тридцять п'ять гігагерц. Звісно ж, процесор підтримує мережі п'ять джі і, відповідно, у смартфоні є підтримка мереж п'ять джі. В Antutu Benchmark смартфон Poco X шість Pro набирає один мільйон сто шістнадцять тисяч шістсот тридцять вісім балів. Це реально ігровий смартфон, ігровий бюджетного сегменту, але реально це геймерська модель. Poco X шість Pro може потягнути просто всі ігри на високих налаштуваннях графіки. Навіть гра Genshin Impact тут запускається на високих налаштуваннях графіки і ніколи не глючить. У пабг Mobile можна пограти на ультраналаштуваннях. У світ танків, Asphalt дев'ять або в Call of Duty Mobile також тут можна зіграти на максималках дуже легенько. І Poco X шість Pro точно підходить для любителів пограти у мобільні ігри. Ну і в принципі мій знайомий саме для цього цей смартфон і купував. Щоб просто грати у будь-яку гру і бути впевненим, що цей смартфон точно цю гру потягне. У мене варіант з мінімальною комплектацією, а саме на вісім гігабайт оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті. Плюс ще на вісім гігабайт можна розширити оперативку віртуально. Також існує максимальна версія на дванадцять гігабайт оперативки і п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті. Батарея на телефоні тут вбудована на п'ять тисяч міліампер годин і має надшвидку зарядку шістдесят сім ват. До речі, що стосується бездротової зарядки телефону, то тут її не передбачено. У налаштуваннях є захист батареї, можна обирати різні режими, наприклад, збалансований або режим продуктивності. Дуже крута оптимізація батарейки на цьому смартфоні, в принципі, як і в багатьох смартфонах від компанії Xiaomi. А так як це ігровий смартфон, то батарейка грає дуже важливу роль. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості за одну годину телефон втрачає в середньому шість відсотків свого заряду. Версія Bluetooth у смартфоні п'ять крапка чотири. Також тут, звісно ж, є N F C-чіп. Телефон, звісно ж, сертифікований і може підтримувати Google Pay. Тобто до Google Pay можна прив'язати будь-яку банківську карту. Ну і стереозвук Dolby Atmos тут просто неймовірної якості звучання. Тому що, знову ж таки, це ігровий смартфон, і щоб більше заглибитись у гру, потрібен класний об'ємний звук, і він тут є. На телефоні встановлено дуже крутий джі пі ес. Він навіть у квартирі дуже круто тримає зв'язок і швидко знаходить супутники. Але я не дуже зрозумів, що відбувається із сенсором наближення. Він просто не реагує. Ну а сенсор освітлення, в принципі, на все реагує і плюс-мінус коректно працює. На poco x шість Pro встановили найсвіжішу версію Android чотирнадцять. Але Android тут не голий, як і будь-який смартфон від компанії Xiaomi. Тут встановили новий лаунчер від компанії Xiaomi HyperOS, який прийшов на заміну MIUI. І, до речі, з моменту розпаковки на телефон прилетіло вже одне оновлення. На вигляд лаунчер HyperOS ну нічим, як на мене, не відрізняється від того ж MIUI, який ставили раніше на смартфони Xiaomi. Просто змінилась назва. Тут також є дуже багато тем робочого столу, тут також є дуже багато налаштувань робочого столу і можна підігнати зовнішній вигляд телефону під свої смаки. Все те, що було в MIUI, але тепер з новою назвою. Це міжнародна офіційна версія, без китайщини. Тут є всі Google додатки, тут є всі мови, включаючи українську. Так як тут є інфрачервоний порт, то, звісно ж, тут і застосунок Mi Pult також присутній. Система дуже круто, просто неймовірно круто оптимізована, нічого не глючить, нічого не підвисає. При тестуванні в мене не було жодних проблем з оптимізацією. Все дуже швидко і класно працює. Спеціально для мобільних ігор тут є Game Turbo режим, такий собі окремий застосунок, в якому зібрані всі ваші встановлені ігри на смартфоні. І так, особливої різниці між MIUI і HyperOS я не знайшов, але все-таки, як на мене, система працює просто неймовірно круто, вона працює ідеально, все досить швидко відкривається, все супер швидко гортається і ніяких претензій до системи я не можу пред'явити. Основна камера у смартфона на шістдесят чотири мегапікселі. Ще одна камера ширококутна на вісім мегапікселів. Фронталка тут на шістнадцять мегапікселів. І перше, що хочеться сказати про основну камеру, тут є стабілізація відео. І в цілому камера реально крута, вона швидко знімає, досить чітко фокусується, дуже класно і якісно передає кольори. Можливо, через те, що це більше ігровий смартфон, а не камерафон, то тут більше приділено уваги процесору і якимось ігровим сегментам. І, можливо, в ідеальному світі тут могла бути камера і трохи краще. Але все одно тут камера дуже якісна на свої гроші. Телефон вміє знімати чотири ка відео при тридцяти еф пі ес і Full ейч ді відео при шістдесяти еф пі ес. Ну і нічний режим мені тут також дуже сподобався, але мені здається, краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Тому давайте подивимось приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон.
Тестував я цей телефон не дуже довго, але реально він мені дуже сподобався. І якщо ви в пошуках якогось класного ігрового смартфону, але не за всі гроші світу, то цей телефон для вас точно підійде. І цей телефон для вас, мабуть, буде ідеальним варіантом. триста баксів його ціна, але начинка говорить сама за себе. Процесор надпотужний, екран мега якісний, стереозвук, крута камера, чіп N F C, сканер в екрані і швидка зарядка. Мені здається, це просто офігенний телефон за свою ціну. Особисто мені не дуже сподобався глянець у чорному кольорі і дизайн в цілому, але це вже більше діло смаків. Також тут немає слоту під microSD карти, але вбудованої пам'яті мені тут, здається, вистачить для кожного. І, можливо, в ідеалі я додав сюди трохи батарейки, бо це все-таки ігровий смартфон. Але знову ж таки, з іншого боку, це ігровий смартфон, який повинен бути легкий в руці, який повинен бути не товстий, і саме таким він зараз являється. Тому для мене poco X шість Pro – це ідеальний баланс між ціною і якістю. Під відео в коментарях напишіть ваші враження від цього смартфону, а я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Це був смартфон Poco X шість від компанії Xiaomi. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.